Так, здравствуйте. Вчора в гараж я не ходив, був трошки зайнятий. Сьогодні вже вирвався. Е- Буду сьогодні займатися стрімянками, робити прижимні планки. Що це за прижимні планки? Я вже тут розграфив. Коротше, отак воно має бути. Отут, де болти будуть сверлитися отвори, щоб може, можна було одягнути. Отак. І, ну, як я в інших відео, відео розказував, приж... і прижимати. Так от. То я собі порозграфлював тут раз, два. Коротше, отак от воно буде. І ще підігнали мені таку штуку. Коротше, буду зараз показувати. Підігнали ось такі амортизатори. Ось. О. Це буде цеплятися до кріплення балки. А оце буде кріпитися до самого безпосередньо куз, ну, самої рами прицепа. Я там потім покажу ці кріплення, як я їх придумав, як я їх зроблю. Не знаю, що це за амортизатори. Шукав я з Жигулі. Жигулі — це <laughs> сама така універсальна машина, з якої можна брати запчастини. Ну так, вже з Жигулями ми не дружимо, то дружимо з імпортними всякими амортизаторами отакого плана. Ну нічого, і такий амортизатор буде стояти. Я його встановлю. Резинка буде знизу стояти, резинка зверху. Ну, коротше, хто стикався з автомобільною темою, той, я думаю, вже, вже, вже зрозумів, як вони будуть стояти в мене на прицепі. То таке, ну це пізніше. Ну я ще вам скажу, лодка вісімдесят кілограм, москвичовські ресори, ще ці амортизатори, ну не знаю. Я думаю, що для м'якості хода, ну я не думаю, що ця буде ресора прогибатися від цієї лодки, ну може вісімдесят кілограм плюс оцей двигун, щоб просто прицеп не скакав по дорозі.
То, думаю, можна. Це беушні, ну, такі непогані, вони працюють на дві сторони, і на стиск працюють, і на, і на витяг, і на стиск працюють. Ну, коротше, може, для авто вони вже не годні, а для мого прицепа в самий раз. Я так думаю. То таке. Ось їх двоє. Два амортизатора. Ось один, ось один, ось другий, ось їх два. Підберу тільки гайки на оці шпильки, на ці штоки. Під, підберу гайки, я, я думаю, чи на терміналі куплю, чи в хлопців в автосервісі щось пошукаю. Ну, коротше, я думаю, без гайок я не лишусь. Так, ладно. Буду зараз працювати. Буду зараз різати, сверлити, різати, намічати, сверлити. Коротше, отак. Ладненько. Так, прижимні планки готові. Ось воно так виглядає. Це стрімянка, прижимна планка. Про те, що я балакав, ось їх чотири штуки. Все, вони всі є. Щас ще зроблю закладні на вісь. І слідуюче, напевно, відео буду вже все збирати докупи. Ступиці, вісь, ресори. Так, по ступицям. По ступицям. Ступиці у мене жигулівські передні. Ось такі. Ось його вони. Ось такі ступиці. Теж беушні. Ось дві ступиці. Все у мене. Далі, далі, далі. Будуть установлюватися на ось ту вісь. І ресори прижиматися. Зніму вже, як воно все виглядає вкупі. І вже тоді, я думаю, у вас, хто дивиться це відео, мої відео, хто дивиться, вже у вас буде якась намальовуватися якась карт- картина, як це воно все буде виглядати. Ті, хто мають прицепи для лодок, я думаю, тим воно буде не цікаво. А хто хоче зробити якийсь прицеп, неважливо, чи це буде лодка, чи це буде просто прицеп, ну, для якоїсь іншої справи, то оце так.
Що ще хотів сказати? <laughs> Використовую такий запас міцності, <laughs> такі уголки, це, це виходить уголок, щоб не збрехати, зараз візьму кутник, заміряю. Це виходить шістдесят третій уголок. Це виходить шістдесят третій уголок. А ну ще раз. шістдесят третій уголок. Роблю <laughs> прицеп для лодки, а з запасом, напевно, як маю ним кар... <laughs> по дві тонни картоплі возити на Одесу. Ну то нічого. Запас міцності — це добре, це воно має бути. Ми ж не знаємо, що нас очікує на дорогах наших, бо дороги це, це ще той квест дороги, ями, незрозуміло, що так. Що хочу сказати? Що хочу вам сказати? Е, коли ви працюєте болгарками, шліфмашинками, десь у гаражі, десь на роботі, не забуваємо, не забуваємо користуватися ось окулярами. Не забуваємо. Пам'ятайте про це, що окуляри спасуть вас, ваші очі і в деяких випадках, мабуть, і життя. Так що отак, не нехтуйте правилами техніки безпеки. Я так думаю, вони повинні бути. Неважливо, чи це ви в себе, чи це ви не в себе. Так. Е, буду працювати далі. Буду працювати далі. Якщо щось зроблю, то відзніму. Бо вже пізновато, вже може, може й поїду додому. Зараз подумаю, що я буду робити, та й, та й отак. Ладненько, добре. Так. Е, дивіться, все-таки зробив я ці закладні. Ось вони, які мають бути. Ну ви ж розумієте, що вісь має стояти ось так на цій ресурі. Ось о. Вона дивиться у нас вниз. Во. І оця закладна має варитися до оцієї балки.
Во, вона тут плотненько входить ось. о. Ось о гаєчка. Хлоп, і наділася. Все. І так само воно вдінеться, зажметься стрімянками, і все буде класно. Ось одна. Ось друга. Оце друга. Так само вдягається, все піддов, все підігнав. Напильником підганяв, щось сверлом підганяв. Ну, коротше, як вийшло, так вийшло. Все. Я думаю, що слідуюче відео буде вже повністю зборка вже ходової час- частини прицепа. Все, до зустрічі!